Всім привіт! перше червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Погодка, погодка золоце. А, тепленько, красота. Ми вчора їздили, значить, е, почув я, що равлики заготовляють, непогану ціну дають. Поїхав з хлопцями в ліс. Равликів мало, але був якраз дощ. Трошки назбирали. Сьогодні повезли, здали. Ем, чоловікові. Цікаво дуже була розмова, правда, я спішив, він спішив. Виявляється, людина займається серйозно равликами, переробляє їх, фактично кінцеву продукцію. Гостив у нас еспарго, по-моєму, називається воно, слина летить. Воно заморожене, правда, ще лежить в морозилці. Треба чуть-чуть його доготувати. От. Ну, тобто, готовлені равлики. Так, в тих е, їхніх тих коробочках, заділені соусом. Е, е, от. Погода класна, дуже жарко. Я тут кручу залізяки, хочу оприскувача чіпляти до трактора, треба поїхати малину оприскати від хвороб, потім від тараканів всяких. Ну, коротше, звичайна справа в сільському господарстві. Але трохи я присів тут, а, от, сусідки вперся в виноградик, бачите, ззаді вон герой <laughs> наших відео частий на задньому плані, правда, ну то таке. Е, от. І думаю, що би вам таке розказати, якусь таку байку, трошки розвеселити вас. Е, і нагадав собі, що хтось з підписчиків, а може то хтось з мого дитинства. Діло в тому, що ви як там підписуєтеся, пишете, як воно, коментарі. Я не бачу, хто то пише, от в чому проблема. Там хтось признавався, що мотоцикл мій вивозив багато, не знаю кого. От, е, і хтось з підписчиків пише, розкажи, як в дитинстві котів вішали собак. Ні, вибачайте, таким, таким, таким ми не займалися, але щось подібне було. І я думаю, що в ті літа багато хто може похвалитися чимось таким. Ну, в теперішньому розумінні знущанням над тваринами. Ну, але що зробиш? Ну, проходили такий етап. Значить, в ті часи, я не знаю, скільки нам років тоді було, десь років, ну, ще до школи, то десь по чотири, напевне. Да, десь так, три, чотири, п'ять, ну точно ще до школи. Значить, е, я тоді дуже сильно дружив, е, ну як дуже сильно, фактично ми кожен день бачилися, чи я до нього йшов, чи він до мене, е, з Іваном, йо-моє, ай, забув фамілію, тільки що була в голові.
Петрочук, по-моєму, фамілія. Коротше, Іван Горошок. Вибачай, Ваня, ну, ну що зробиш? Ну, яке прізвище сільське, так всі знають. От. Ну, друзями були такі, не розлий вода. І, значить, ем, всякі такі якісь штучки вичворяли, дитячі, звісно. Е, от. Е. Що то було таке, чи то в мене кіт, чи то в нього кіт. Щось, щось там кіт, якісь збитки. А, курчат крав. Крав курчат кіт, так, точно. А, і в той час приїхав хтось е, в село з городських на канікули. Ну і ну, нашого віку. І розказував такий фокус, що типу, там вони е, в містах великих такі чудесами з котами займаються. Е, значить, е, взувають кота в, в горіхові шкарлупки з горіха головського. І потім його сильно лякають. І той кіт там буксує по асфальту і на дерево не може заскочити, бо пазюрів в, в тих шкарлупках. І по асфальті буксує, і на поворотах його заносить. Ну, розказував, ми реготали, аж позаплакувалися. Ну, кажу до Ваньки, блін, давай ми нашого кота так само провчимо. Ну, то трошки була проблема, кіт ще був такий дурнуватий, подер, покусав нас, ну нічого. Ми його, значить, смолу розігріли в ті шкарлупки, взули кота, пустили його. Ну то що, то, то в селі, а де той асфальт в селі? Він там трошки пару раз боксанув з переляку, не поняв, що таке робиться, щеплення з дорогою нема. А потім по траві вже якось, <laughs> не знаю, як він розувся, але через деякий час кіт з'явився знов вже, вже без нашого взуття. І, ну що, ловить кіт курчат. Ну, можливо, хто забув, може хто і не знає, що то катастрофа в селі. Ну, йо-моє, ти курчата доглядаєш там, щоб вони виросли, там цюпаєш коло них, а то та котяра візьме їх подушить. Ну, в такому випадку кота, ну, коротше, <laughs> а що? <laughs> Котів в селі хватає, що з них толку? Там часом ловлять миші, часом не ловлять. А от курчата, то то <laughs> без курей, без яєць в селі, то то <laughs> що то за село, що то за хазяйство? Ну, але ми, жалко було нам кота десь, чи вивезти його, чи та, як там топили, чи що там з ними робили. Ну, коротше, будемо вчити кота, щоб курчат не тиво. Значить, що робимо? Ловимо курча, живе, і котові до носа. Ну він там щось там крутить носом. Будеш їсти, будеш їсти. Я не знаю, хтось з нас придумав такий фокус. Коротше, в мене була бутилка лаку такого для дерев'яних, для дерева.
Не знаю, де він в мене взявся, той, той лак, але десь він знайшовся, той лак. І ми вирішили йому на те причинне місце <laughs> залакувати <laughs> гадові. <laughs> Ну і, а той лак він десь там чуть-чуть зверху присох в бутилці, ну, нахиляли. <laughs> Воно щось там не текло. Буркнули і, коротше, пів бутилки на кота того лаку. Шур! І йому все, і живіт, все, все знизу злиплося. Той кіт видерся від нас, втік. Через деякий час ми того кота бачили, коротше, деяке сміття було, все до того лаку поприливало. Ходить кіт коротше. І там і пісок, і, і, і трава суха, і якісь камінчики. Ну все, ще він десь там ганяв той котяра, і воно ж лак той дуже довго сохше, колишній совєтський. От. Пропав кіт, пропав кіт десь на місяць. Ну, зате курчата цілі. <laughs> З'являється через деякий час той кіт, десь через місяць, може більше. Знизу все лисе. <laughs> Світить тебе. От. От таке у нас було дитинство. То не то, що в гаджетах зараз сидять, я своїм розкажи хлопцям, де-де. Ну, мої то, звісно, ще трошки мали. Я колись розкажу такі всякі пригоди дитячі. <coughs> От. А, а, а теперішні вже зовсім ще, ще, ще не вміє говорити, ще в, в, в люльці лежить, а вже телефона знає, як нажимати, халера. От. От. Ну і розкажу вам заодно, як то кажуть, оптом ще одну історію. Значить, там, <clears throat> напевне, старожили ще, може, пам'ятають, вілії біля е, церкви, оце де зараз е, побудоване господарство для батюшки. Там так ближче до дороги колись була стара хата, і в тій хаті був е, медпункт. Ну, за моєї пам'яті вже того медпункта там якби хата була, без вікон, без дверей, а таблеток всяких було, лікарства, таблетки, ну якось так повно, ну кучі лежали. Ну, звісно, прострочені. Ну і ми там виводилися постійно, ну що, саме дефіцитне було вєшто, то ампули. А, хто знає наші ампули? Хе, ампули. Та то вогонь накидаєш, та то так бахає, йо-йо! А ну, з кого лайк, хто кидав ампули в вогонь в дитинстві. <laughs> Ну, там ми, звичайно, ті ампули повитрасали, всі мінялися вже там на якісь ігрушки, ну, то, то була валюта, ампули. От. Ну і що то стало? А, у Ваньки, по-моєму, кіт був. Ой, не кіт, блін, що я знов за кота. Півень такий, що бився дуже, дуже нас бив він. Ну, але ми дітиськи маленькі, боїмося, бо півень може, блін, і око виклювати, і видерти, то, то серйозна, серйозний, як то кажуть, ворог.
Я не пам'ятаю як, але ми умудрилися того кота вдвох зловити. Той, блін, що я мелів? Півня. Ну, а що ж йому зробити тому півневі? Ну, щось таке, що він нас більше не бив. Ми вирішили його полічити. <laughs> Нагодували ми його таблетками. Ну як нагодували? Він, звісно, їх їсти не хотів, <laughs> але ми його просили. Ванька тримав, а я запихав. <laughs> Запхали ми в нього. Головне, що та таблетка тако про, про, про якась така таблетка здорова, типу валідолу. <laughs> Правда, такого по горлі. Ну ми там читати ще ж не вміли, до школи ще не ходили. Брали таблетки, коротше, які влазили в дзьоб. <laughs> Як в копілку. <laughs> Пустили того півня, він ходить п'яний. <laughs> То то було цирку, насміялися. <laughs> Я не, не знаю, яка доля того півня. По-моєму, вижив, але більше нас не зачіпав. <laughs> Отаке, такі в дитинстві в нас були приключення. А приключень у нас було дуже багато, ми завжди їх самі шукали. Десь пішли то на курган. Става ще в ті, в ті часи не було, то десь там на річку, на болото, то застрагали в болоті. Ну, всяке таке бувало. Коли щось ще згадаю, таке, може, більш-менш веселіше, ще розкажу. Бувайте здоровенькі, лайкайте, шмайкайте, матюкайтеся, що хочете там пишіть, тільки не обзивайтеся. <laughs> Всього вам мирного, хорошого, хороших спогадів і щось хорошого в майбутньому. Бувайте здоровенькі, буду йти чіпляти оприскувача до трактора. Там одну залізяку треба розкрутити, є замовник. Залізяка копійкова, треба розібрати пів мотоцикла, а там такі гайки ржаві, страх. Ну, але ж нічого. Добре, бувайте здорові.